Віза LOTR – це шанс чи пастка для українців у Великій Британії? Багато хто плутається, що ж таке LOTR, тобто Leave Outside the Immigration Rules, або просто LOTR. Це статус, який почали давати українцям ще у дві тисячі двадцять другому році, коли не було інших варіантів. Він базується на ваших особистих обставинах, тобто війна, діти, стан здоров'я, довготривале проживання в Великій Британії і інші життєво важливі якісь причини. Найважливіше, LOTR входить в десять років або в десятирічний маршрут і з часом може призвести до постійного місця проживання. Українські ж схеми – ні. Тому, якщо ви зараз на LOTR, не робіть фатальної помилки і не переходьте, подаючи на Ukraine Permission Extension Scheme чи Homes for Ukraine. Ви просто втратите всі свої роки по десятирічному маршруту легального проживання в країні. Важливо, що якщо ви з LOTR будете подавати все-таки по українській схемі, ви можете отримати відмову, і відразу після того, як ви отримаєте відмову, у вас не буде ні права на апеляцію, ні права на адміністративний перегляд, і навіть на наступний день ви втрачаєте повністю всі права проживання у Великій Британії. Тому це дуже важливо, щоб ви розглядали саме продовження вашої візової категорії LOTR або переходили на іншу візову категорію, окрім української схеми. Тобто ви можете розглядати переходи на інші візові категорії або ж все-таки продовжувати вашу візову категорію і уникайте саме подачі на українську схему. Раніше продовжити LOTR можна було майже за один день. Зараз це займає від шести до дванадцяти місяців. Але поки ваша справа розглядається, ви далі залишаєтесь в країні абсолютно легально і маєте право працювати, навчатися, орендувати житло. Єдине обмеження – не можна виїжджати під час розгляду за межі країни. І ще один міф. Відмова у продовженні означає депортацію. Знову ж, це невірно. Українців не можуть депортувати. У вас є чотирнадцять днів на апеляцію. І на цей час ви також зберігаєте всі свої права на проживання в цій країні навіть під час всього процесу апеляційного. І практичний висновок. LOTR – це реальний шлях до постійного місця проживання, тобто він входить в десятирічку. Просто він складніший, потребує доказів, і саме тут допомагає професійний юрист. Правильно зібрати документи, пояснити ваші життєві обставини і захистити вашу справу, досягнувши позитивного результату. Ми в компанії Sterling Law вже виграли десятки таких справ. Тому головне – це не панікувати і не слухати псевдоекспертів. LOTR може стати першим шляхом до постійного місця проживання в цій країні.